Ну і настав час зробити ще одну розпаковочку. Це розпаковка від Наталі Матник з Фейсбуку. Я так випадково надибала цю сторінку, мені показав рекомендацію Фейсбук, тому що я там купляла насіння в інших продавців. І, і так же як цікавлюся насінням, то мені і цю продавчиню запропонував Фейсбук. Я подивилася, вроді там від, відгуки є, і так вона аккаунт веде вже давненько, продає насіння. І мені дуже сподобався її асортимент. Це щось неймовірне, я потім, може, так трошечки покажу. І ну, саме асортимент. І ви поймете, чому я відважилася ще на одну покупку насіння. Оце мій прайс, оце вона так присла, присилає в таких ось пакетиках, отак. В пакетиках запакованих, в зіп-пакетах, є навіть прайс з цінами та кількістю. І зараз ми трошки пройдемося по тому асортименту, по тим насінинкам, що я замовила. Зараз я їх розпечатаю. Тут я так сіла напроти йолочки, щоб було так по, дуже, так по-святковому. Відео, напевно, вийде вже після Нового року, тому хочу привітати всіх моїх підписчиків та глядачів, друзів каналу з Новим роком, дві тисячі двадцять п'ятим роком. Побажати мирного неба, звичайно, миру нам Україні, в Україні, щоб у нас все склалося добре, щоб повернулися наші захисники додому цілі та неушкоджені. І це головне, напевно, що можна побажати в цьому воєнному році, двадцять п'ятому. Як воно буде далі, подивимося. А зараз будемо дивитися огляд. Ну, що можу сказати ще, вона поклала мені, Наталя поклала мені подаруночки навіть, я не очікувала, такі гарні насіння, це ми потім подивимося, я покажу. А зараз пройдемося по асортименту, тому що я замовила. Я підготовила тут таку табличку з тими квітами та овочами, що я замовила у неї. Небагато, зразу скажу. Ну, так вибирала дуже-дуже скрупульозно, тому що дуже багато в неї соблазнів. Дуже хотілося багато чого купити, та я себе стримувала як могла. Ну, давайте ось оцинія. Цинія з Фіора, зараз я її знайду. Цинія Сенора. Це така цікава помаранчево абрикосового кольору. У мене вона дуже щось запала, такої ціні я ніколи не бачила. Оригінатор якийсь ферма, питомник Flower Flowers. Можу сказати, що це, як в неї в описі у продавця написано, що це фаворит ферми, має дуже великі квіти з закрученими волохатими пелюстками, тепле лососово-абрикосове цвітіння, рясне і процвітає в спеку. Це надійна рослина, дають великий урожай великих квітів, які мають довгі міцні стебла. Чим більше ви збираєте, тим більше вони цвітуть. Висота шістдесят сантиметрів. Ну, звичайно, це як на зріз характеристика, але мені цікаво і декоративні якості, по-перше, насамперед, тому я буду її вирощувати в квітничках. Тут небагато насіння, коштує сорок гривень, п'ятнадцять штук. Недешево. В неї взагалі це експорт з якихось американських сайтів, розсадників рослинок, ферм і так далі. Скоріш за всього. Ну, експорт це точно. Я не углублялась відкіль. Ну, давайте далі по однорічникам. Далі так мені сподобалися садові ротики. В неї я взяла два, два кольори. Ось два кольори взяла. Red та Pink. Покажу їх на картинці. Це високоросла серія з великими махровими квітами яскравих кольорів. Рослина формує кущ висотою сорок п'ять п'ятдесят сантиметрів. Ну, це не, не дуже високорослі, я б сказала. Ну, дуже-дуже красиві махрові огроменні ротики, вони як дельфініуми виглядають на картинці. Ну, я не знаю, ще на що можна їх зрівняти. Ну, це щось неймовірне і треба вирощувати. По десять насінин, по тридцять гривень отакий, отакий сорта. Такий я собі зробила подаруночок. Так, відкладаємо далі однорічники. Також замовила два космеї, дві космеї цікавих сортів. Одна априкота, це така рожева, здається, зараз точно, да, априкота. Це красивий новий космос, що легко вирощується, рясно квітують. Молоді квіти починаються із теплого мандаринового кольору з м'якою рожевою серединкою. У міру старіння квітів їхнє рожеве забарвлення стає більш вираженим. Зсув кольору надає кольорам радужної яркості. Рослини високі, надзвичайно продуктивні, а квіти чудового кольору для аранжування. Ну, дійсно, вони дуже красиві на картинки, я ще так погуглила, то мені вони сподобалися по кольору і по якостям.
Космос це я вирощую космею, мені вона подобається. Єдине, що вона мене щось там той, на тому ділянці вимахує дуже високою, і я хочу на таке сонце і поменше поливати, щоб вона не такою вимахувала жирною та високою рослинкою. І ще один космос, це такий компактний, висотою шістдесят шістдесят п'ять сантиметрів, теж написано довгоквітуча, високотривала космея. Діаметр квітки вісім сантиметрів, кущ, діаметр куща тридцять тридцять два сантиметри. Ну, зрозуміло, то шістдесят шістдесят п'ять, пишуть, це висота, діаметр тридцять тридцять п'ять. Ну, подивимося, це червона, така темно-червона космея. Ну, написано, що Соната Red Shades. Далі на однорічниках в мене ще чорнобривці, два сорти. Одні французькі, вони такі пастельного окрасу мають, густі, енергійні квітучі рослини мають бути обов'язковими квітами на ділянці. Вони мають високу толерантність до погоди, забезпечують довгий сезон кольору на клумбі, бордові та бордюрі та контейнері. Також використовуються для зрізання, і квіти можуть стояти у воді до двох тижнів. Ви отримаєте лавину кольору, коли висадите їх у масовому порядку. Зростання та поширення двадцять п'ять сантиметрів. Кущик має, цвітіння спостерігається в перший рік, ну, звичайно, це ж чорнобривці, цвітуть з червня по жовтень. Ну, тут небагато. <laughs> Масового квітіння в мене, напевно, не вийде. Тут всього десять насінинок, ну, я так для розмноження хочу їх посадити. Ну, на картинці вони такі пастельні, різного кольору, ну, дуже мені сподобалися. Так, може, і не скажеш з первого погляду, що це чорнобривці. Страсбері Блонд сорт називається. І десять штук всього. Це така, і ціна їх тридцять гривень. І також ще її збору, це її насіння продавця. Тут багатенько, сорок штук, чорнобривці Fireball. Так як вона пише про них, мені теж воно зацікавило, що це компактні чорнобривці двадцять п'ять тридцять сантиметрів, у чорнобривців сорту Fireball вогняна куля, дуже великі та щільні квіти. Дивно, як колір змінюється в міру життя квітки, розпускаються червоно-бронзові, потім колір стає бронзово-жовто-гарячим і далі змінюється до насичено-жовтого. Ну це диво, мені здається, як це можна з червоного до жовтого перейти. Та так на одній рослині одночасно виходять квіти різних відтінків. При холодній температурах зміна кольору відбувається повільніше, і тому контраст різних кольорів особливо помітний. Стебла міцні, добре гілкуються. Ну тут багатенько, сорок насінин, двадцять гривень коштує. Далі Дідіскус, це теж мені дуже вона сподобалася. Я ніколи не вирощувала, не знаю, що це за рослинка. Но на фото, на відео мені вона так сподобалася, такий блакитний колір має цікавий. Вона вирощується як однорічних, підходить до зрізу, зрізана квітка є приємне, з приємним ароматом. Блакитні квіти тримаються на твердих стеблах. Квіти мають м'який, чистий аромат, ніжний вигляд. Габітус рослини гіллястий, прямий, з невисокою кількістю листя. Ну, так як на картинці та на відео я вставлю, то вона дуже гарна. Будемо вирощувати. Небагато насінин, двадцять п'ять насінин, тридцять п'ять гривень коштує. Далі із однорічних рослин це ще замовила такий духмяний горошок, він рожевого кольору, заявлений як зрізувальний декоративний горошок. І мені дуже захотілося, тому що я бачила по відео в англійських садах у Єви навіть такі цілі колекції цього горошку, саме такого великого, з великою квіткою духмяного. У нас я такого не зустрічала або не вирощувала, не знаю. У мене такого не виходило, мені дуже хочеться таке спробувати. Я, я його полюбила, цей горошок в садку. І цей сорт, ну так, ну, під настрій я його замовила. Небагато тут насінинок, зараз п'ять штук всього, і коштує немало. Цей горошок, де він, де він, де він? сорок гривень. сорок гривень такий горошок, п'ять штук, то це не, не дешево, звичайно. Ну, може, він того вартує. Цікавість взяла зверх, верх над ціною. Також далі вже підемо до багаторічників, здається, більше немає вже однорічних рослинок. Отаку георгіну, ну не знаю, це багаторічна ж, звичайно, вона у нас насіння буде вирощуватися. Єпископ Ландафа чи Ландафа. Вона, я теж зустрічала на, в англійських таких ем, садах, ну як зустрічала по відео, і взагалі в якихось таких ем, американських е, часто теж видно було, в ландшафтні дизайнери її використовують в посадках, в клумбах. Тому що вона має, окрім квітів яскравих червоних, вона ще має темно-темно е, бордове листя. І це її ще додає декоративності. Дуже-дуже ефектна рослинка. І якщо вона ще буде багаторічна, якщо я зможу її зберегти, як, ну, як вона виросте, звичайно, то ну, буде мені <laughs> бонус такий для садку приємний.
Сорт жоржини садової – це гіллястий бульбоподібний ніжний багаторічник з темно-фіолетовим, майже чорним листям. Це створює приголомшивий контраст з його червоними квітами. Рослина була вперше виведена Фредом Треседером, розплідником із Кардіфа. Рослина з насіння утворюють бульби, які можна зберігати взимку до наступного сезону. Висота близько одного метру. Ну, да, вона така величенька, височенька. Так. Так, далі. Далі у нас на черзі. А, ось іще один однорічник я пропустила. Це фацелія. Ну, звичайно, вона у мене є, я можу її як сидерат купити, не, недорого. Ну, ця фацелія якась шовковиста, як, або блакитна альпійська фацелія, є ефектним багаторічним видом фацелії. Тому, наскільки мені вона подобається як однорічний сидерат, то я не захотіла їй купити і таку фацелію. Так, ну, далі пастемон. Такий пастемон, такий пастемон є багаторічником, підходить для зрізу. Його особливості – це чудовий багаторічник для сучасного садового дизайну, стійкий до посухи для ксе-, ксеродизайну. Це я не знаю, що таке ксеродизайн. Боротьба з ерозією, він, ну, такий, він, видно, для таких посушливих місць степових він дуже добрий, як для нашого клімату, я думаю, підійде. Для природного озеленення колір квітки коралово-червоний, це вже мені плюс, мені таке подобається. Природний період цвітіння травень-липень, теж супер, практично все літо квітне. Зона зимостійності плюс, ну, чотири до дев'яти, сизе зелене листя має, ну, зовсім все декоративне. І прямостоячі струнки, вузькі, від вісімдесят сантиметрів, відстань між рослинами сорок сантиметрів, садити, дренований ґрунт, сухий, не, не любить, ви бачите, поливу. Всього двадцять п'ять насінин, тут може і навіть і більше, як подивитися в пакетику, сорок гривень. Насіння, пишуть, уже стратифіковане. Так, далі. Деревій. Деревій захотілося. Там, звичайно, багато, багато чого можна ще замовити, але я тебе так била по рукам. Таке саме-саме те, що, ну, дуже хотілося. Деревій касіс, це багаторічник, підходить для зрізу, колір вишнево-червоний. От за, за колір я його купила.
Так, червень, жовтень цвітіння, перший рік він вже зацвітає, висота шістдесят сантиметрів. п'ятдесят штук, ну так от, може тут і є п'ятдесят, ну не знаю, тридцять п'ять гривень. Будемо садити, і це я буду, скоріш за всього, під зиму садити. Ну, це буду після новорічних свят. Найду собі ще там якусь місцину, щоб посіяти тут багаторічники. Ну і з овочів, що я замовила, це солодкий горох, лаушок. Я його замовила за його декоративність. В нього рожева квітка, така темно-фіол-, навіть фіолетова, і темно-фіолетові е, такі стрючки. Новинка, яка поєднує собі гарний смак, ну ще й гарний смак має при цьому. І неперевершений вигляд. Рослина висока, до півтора метри, потребує опори. Пурпурові квіти дуже гарні, але особливо ефектні темно-фіолетові стручки з насінням зеленого кольору. Недозрілі стручки солодкі і соковиті, а саме насіння має ніжний смак. Сорт дуже врожайний і холодостійкий. Для отримання раннього врожаю можна сіяти вже в кінці березня, що ми і зробимо. Сорт придатний також для посіву під зиму в листопаді. Ну, не знаю, це я, звісно, не хочу ризикувати, хоча насіння багатенько, тридцять штук. Можна, звичайно, трошки висіяти. Е, ну, вже не листопад, <laughs> не знаю, напевно, в березні, чого його це ризикувати, да, і так багато чого сіяти є. Так, для отримання свіжого гороху протягом довгого часу можна отак от сіяти. Можна робити підсів з березня до травня з інтервалом два-три тижні. Пробуємо, покуштуємо, подивимося, що це за чудо. І ще хочу показати <laughs> сам сайт, ну не сайт, а сторінку, ці світлини, чому, щоб ви розуміли, як я стримувалася, як я стримувалася в покупках, наприклад, насіння квітів. Ой, тут, ну, ну, тут безліч, безліч того, з чого можна для себе виростити, ще попробувати такі незнайомі рослини, знайомі, тільки цікаві. Ну, це артішок, гляньте, який. Ну, я не знаю, тут е, можна зависнути. І якщо вона ще, здається, продає, якщо хтось хоче, встигне, то теж може... Е, е, хочете, купляйте. Я не знаю, рекомендувати я не буду, тому що я перший раз неї купляю. Ну, я думаю, це насіння в неї свіже, не минулого року. Ну, бачите, скільки, ну як оце можна втриматись? Ну, я е, всього там, по-моєму, десять найменувань купила, втрималася трошки.
Там удаляла багато, додавала, вишукувала. І це тільки, це тільки квіти, а ще є овочі. Там овочів теж до... Які там красиві сквоші, які тикавки красиві, дивіться, які гарбузики. Всякі, всякі, які можна, які можна тільки собі уявити. Отакий я вже заказувала у Коваль, але е, я показувала огляд, можете подивитися. Теж, ой, перчики, декоративні перчики. Все-все-все є. Ну, тут це вже по дуже глибокий город, <laughs> в який я навіть не захотіла занурюватися, тому що все рівно часу мало буде це на все це виростити. І квіти, і город. Щось треба приділити увагу одному. Це фізаліси, мені теж сподобалося. Цікаво, цікаво було. Фізаліси теж, ну багато чого. Ну, я так на суму собі з, з, ем, сказала, що я там десь на триста п'ятдесят до чотирьохсот гривень буду замовляти все. У неї мінімальне замовлення сто гривень, здається. Ну тут на сто гривень неможливо стриматися, тут ви і більше замовите. Ну, хватить. Це ви, ви, якщо хочете, подивіться самі. Наталя Матник, сторінка її. Ссылку, якщо треба, я в коментарях можу збросити, кому треба, посилання. Ну і тут ще вона подарочки мені таким салат Батавія Беніт. Він такий качанчиком, мені здається, він буде. Я так не дуже його і знайшла там по інтернету. Ну, я так зрозуміла, що це качан, качаном салатик буде. Далі айстра. Трубадур, це така е, мініатюрна, маленькі такі квіточки. Я так погуглила і <laughs> цікаво, айстру я ще не вирощувала останнім часом. Ну, колись, колись давненько вирощувала. Ну, попробую. Можна теж під зиму, я думаю, підсадити її, щоб там весною не носитися з розсади. І диня. Ну, диню я мамі віддам, хай вона може мені розсаду виросте, та ми посадимо. Тому що я розсаду не зможу виростити в цьому році. Так, ну все, це огляд завершений. Дякую за перегляд. Всіх всього доброго вам, до зустрічі в наступному році. Будемо також садити, ростити і радуватися нашим рослинкам, гуляти по саду, ділитися враженнями. Залишайтесь на каналі, запрошуйте на свої, на свої канали. Я тільки за. До побачення.